Зараз я буду мати честь передати слово пані Марії Полоз, юристці Центру демократії та верховенства права. Я кілька разів перечитував назву її доповіді, власне, а саме «Глобальні та національні зсуви в правовому полі ПВК ФТ». І, чесно кажучи, вона настільки широка, ця назва, що це і для мене інтрига, як змодерувати дану тему, даний виступ, але ми спробуємо. У всякому разі, Марія Полоз є представником неприбуткового сектору, з яким ми намагаємося налагодити тісну взаємодію. Ми не боїмося такого партнерства, відкриті для такого партнерства. Ми закликаємо, власне, бути відкритими всіх, хто, власне, хоче спільними зусиллями досягати великої мети. Прошу, Марія, вам слово.
Добрий день, шановні слухачі. Дуже дякую за представлення. Власне, жодної інтриги немає, бо буду говорити про, як і сказав пан Олександр, про плідну співпрацю між нами та державним сектором на тлі великих змін, які відбуваються і в нашому українському правовому полі, а також відбулися в цьому році у правовому полі ФАТАФ. Отже, перше, про що би я говорила, і про це вже згадувалося впродовж цих двох днів, в цьому році ФАТАФ оновив зміни до рекомендації 8 та пояснювальної записки до цієї рекомендації. Рекомендація 8 стосується саме протидії фінансуванню тероризму в неприбутковому секторі. В жовтні було прийнято на пленарному засіданні організації, і в листопаді, відповідно, 16 листопада було вже опубліковано. Що важливо для неприбуткового сектору України в цьому? Перше, визнається життєво важлива роль НПО. Це прямо так там і було прописано, і ми більш ніж погоджуємося з цим, особливо в контексті військової агресії Російської Федерації проти України, коли неприбутковий сектор став поряд з іншими галузями і державним, і приватним сектором, і рядом зі Збройними силами України боронити і захищати, і забезпечувати сталість України. Також робиться акцент на застосуванні ризикоорієнтованого підходу. Відповідно, ризикоорієнтований підхід – це не новина, про нього писалося і раніше, але в контексті змін нещодавних на ньому робиться великий акцент, що зобов'язує держави дотримуватися і імплементувати ризикоорієнтований підхід при оцінці, при впровадженні заходів фінансового моніторингу та не допускати перешкоджання законній діяльності неприбуткових організацій. Для нас також є важливим така фраза, що лише мала кількість неприбуткових організацій, можливо, є високоризиковими для використання з метою ФТ, фінансування тероризму мається на увазі. Це великий поступ, який забезпечувався всією неприбутковою спільнотою світу, оскільки починалося все з того, що рекомендація 8 говорила про особливу вразливість неприбуткового сектору до аб'юзменту в цілях фінансування тероризму. І зараз ми вже дійшли до того, що все ж таки не настільки ризиковий і не настільки вразливий. І це для нас теж є дуже важливим. Держави також мають враховувати, що багато НПО вже можуть мати необхідні заходи щодо подолання ризиків бути втягнутими в фінансування тероризму, в терористичну діяльність, і достатні вже внутрішні запобіжники. І, можливо, неприбуткові організації не потребують додаткових заходів в цій сфері. Це також те, що додалося, і це є в контексті двох пунктів останніх, про які написано на цьому слайді. Ще одна новація від ФАТФ. У нас є тепер оновлений посібник найкращих практик боротьби з використанням НПО для фінансування тероризму. Останній був, якщо я не помиляюся, в 2014 році і вже доволі за цей час застарів, і тому випустили новий. Маю відзначити, що також колеги з EU AML CFT Global Facility, які присутні на цьому заході і вчора доєднувалися в якості спікерів, теж відіграли важливу роль в складенні цього посібника. І наш сектор, і ЦДМ, і наші колеги теж доєднувалися і вносили свій внесок з позитивних і негативних практик протидії фінансуванню тероризму в неприбутковому сектору. Чому він є також сприятливим і важливим для України?
Крім того, що там є багато гарних прикладів, він також задовольняє запит державного сектору на роз'яснення особливостей застосування вимог рекомендацій 8 та ризикоорієнтованого підходу, про які ми як сектор чули в рамках співпраці з різними органами державної влади. Також цікавою новацією і тлумаченням цього посібника. Тут маю зазначити, що посібник не є обов'язковим до врахування державними органами або іншими суб'єктами. Він є порадник, якщо можна так сказати, але тим не менше його тлумачення поняття неприбуткової організації, яке наводиться в рекомендації 8, зроблене з акцентом на тому, чи організація збирає і далі передає, розповсюджує фінанси. Якщо вона цього не робить, а, наприклад, це організація, яка проводить аналітичну якусь роботу, це є аналітичний центр, як зараз модно казати, think tank organizations, то вони рекомендується їх не вводити в цей scope організацій. Тут я би, мабуть, цитату навела англійською мовою. Organizations working in the non-for-profit realm, which are not in scope of the FATF functional definition, include organizations that primarily conduct research and or advocate for changes in public policy.
Ну, те ж саме, власне, що було щойно сказано, тільки в більш формалізованій формі, про ті організації, які не зайняті збиранням та подальшим розподілом коштів.
Для Держфінмоніторингу, для інших органів державної влади. І нам, в принципі, цікаво, як буде Держфінмоніторинг, чи буде імплементувати цей підхід чи ні. Ну, там побачимо. Я думаю, що далі в нашій співпраці ми це з'ясуємо. Отже, наступне, який очікуваний вплив цих двох документів ми передбачаємо на український неприбутковий сектор? Перше, все ж таки, ми передбачаємо, що буде скорочено випадки застосування надмірних заходів фінансового моніторингу до неприбуткового сектору. Це стосується оновлення рекомендацій 8, які, на відміну від Best Practices Paper, є обов'язковими до врахування. Також ми думаємо, що все ж таки нам вдасться посилити діалог та співпрацю між державним та неприбутковими секторами, оскільки про це також неодноразово наголошується в рекомендації 8, і ми, в принципі, на нашу думку, знаходимося зараз на правильному ключі, в правильному напрямку, і будемо сподіватися, що це буде тільки посилюватися.
Також, можливо, будуть, як я вже сказала, перегляд підходів до оцінювання ризиковості аналітичних центрів think tanks, але щодо цього там згодом будемо бачити. Зсуви в правовому полі України. В цьому році також вже кілька змін пройшло. Ви про них вже почули від попередніх співдоповідачів і доповідачів. Отже, це в нас нова методологія визначення юридичними особами КБВ. Відразу скажу, що ЦДЕМ був в робочій групі, яка складала цю методологію, працювала над нею, про що ми дуже вдячні нашим партнерам з державного сектору за запрошення і за готовність дослухатися. Отже, методологія визначає основні засади визначення КБВ для юридичних осіб і для НПО, там є навіть окремий розділ. Маємо відмітити, що вона враховує останні рекомендації ФАТАФ щодо визначення КБВ, але не виключає можливості відсутності КБВ у НПО. Це те, що наразі наш НПО-сектор і ОГС-сектор лякає. Так от, колеги, немає такого, тому можете не лякатися. Що ще у нас? Впровадження механізму повідомлення про неточності, розбіжності в інформації про КБВ. Вступить в силу з 1 квітня 2024 року. Про це теж вчора доповідало Міністерство юстиції України і пан Хардіков. Він, що стосується цього документу, основні моменти, як ще казалося, зобов'язання до СПФМ суб'єктів первинного фінансового моніторингу повідомляти Мін'юст про розбіжності в інформації про КБВ клієнтів, в тому числі і НПО сектор, які є клієнтами, і це більше відноситься до банків, як СПФМ, і передбачає внесення відмітки про можливу недостовірність інформації про КБВ юридичної особи в ЄДР. Також оновлення законодавства про ПЕП, яке вже багато як тут говорилося і національними експертами, і міжнародними експертами, тому тут не буду навіть дублюватися, підемо далі. Які зміни в правовому полі українському ми передбачаємо на український неприбутковий сектор? Перше, сектор буде змушений зробити переоцінку наявності або відсутності КБВ в своїх організаціях. Тут потрібно навчати сектор. Ми вже почали це з, так можна сказати, внутрішнього самонавчання. ЦДМ вже провів вебінар на цю тему, і ми дуже дякуємо Міністерству фінансів, Міністерству юстиції, що вони виступили співдоповідачами і допомагають сектору розбиратися з цими нововведеннями. Далі, потенційні проблеми з банківським обслуговуванням у У випадку отримання відмітки в ЄДР щодо недостовірності інформації про КБВ. Тут є неоднозначність, тому що нам буде потрібно залучати тут вже тристоронню співпрацю між банками, сектором неприбутковим і державним сектором, тому що тут якраз побоювання є, але думки розходяться, чи дійсно ця загроза є великою чи ні. У нас є час до 1 квітня, будемо з'ясовувати. Також сектору би хотілося бачити чіткі критерії для визначення пов'язаних з ПЕП осіб, які враховують особливості спеціального законодавства про НПО. Чому? Тому що в нас вже були випадки, коли пов'язаними особами визнавали осіб, які були засновниками громадських об'єднань і або громадських організацій, тут я би сказала, щоб точніше. А ми знаємо особливості статусу засновників громадської організації. Ця людина, будучи засновником, може мати відношення до цієї організації, а може вже не мати відношення до цієї організації. І ось тут тільки на основі того, що особа є засновником і співзасновником організації, разом з нею є ПЕП, ну, трохи некоректно відразу пов'язувати цих осіб. Варто враховувати фактичні обставини і спеціальне законодавство. Про що ми ще хотіли проговорити? Про успіхи і досягнення співпраці громсектору з державним і приватним сектором. Перше, про те, що я вже казала, представники ЦЕДЕМ і ряд наших колег увійшли до робочої групи з розробки методології КБВ. І ми задоволені цим результатом. Разом з банками Незалежної асоціації банків ми провели ряд успішних тренінгів для сектору з фінансового моніторингу в банківському обслуговуванні клієнтів НПО. Разом з Академією державного фінансового моніторингу у нас запланований такий глобальний тренінг для неприбуткового сектору на січень 2024 року, про що будемо анонсувати. Слідкуйте за нами в мережах і за Академією держфінмоніторингу. ЦЕДЕМ працює також над незалежною оцінкою сектору. Ми оцінюємо зараз ризиковість, це така внутрішня оцінка, оцінюємо неприбутковий сектор на ризиковість щодо відмивання коштів, фінансування тероризму і за попереднім діалогом з Службою державного фінансового моніторингу маємо перспективу, що результати цієї оцінки будуть враховані при наступному раунді національної оцінки ризиків. Ми плануємо презентацію звіту десь на початок 2024 року, не прям січень, але недалеко, тому теж запрошую, будемо додатково теж про це повідомляти і запрошувати. У мене все. Дуже дякую за увагу.